Мир Божий, дорога церква! Цей святий суботній день вітаю всіх вас. І нехай Божа благодать наповнить кожне серце, яке цього суботнього дня об'єднується в прославленні нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. Споглядаючи на те, що відбувається в Україні та у світі, ми розуміємо, що стаємо свідками виконання пророцтв, які сповіщають про з'явлення Царя Царів, який прийде у супроводі воїнства Небесного для того, щоб забрати свою церкву в обіцяний небесний Ханаан. Але доки ця подія стане реальністю, ми, як церква останку, покликані до виконання святої місії. Ця велична справа полягає в тому, щоб відкрити людям шлях, який веде до Голгофського хреста, на якому кожен зможе побачити розп'ятого Спасителя, жертва якого є свідченням великої любові до людства. Для успішності цієї справи Господь дав обіцянку про злиття пізнього дощу. І будьте певні, Ісус виконає те, що обіцяв. Далі справа залишається тільки за нами. А що саме? Послухайте, що написано в наступних текстах Святого Писання, Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, тридцять п'ятий та тридцять шостий вірші. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу, і ті, хто доторкався, одужували. Ті, котрі впізнали з вірою, запросили, з вірою принесли до Ісуса та з вірою благали, щоб хоча б доторкнутися. І Божа сила через їхню віру звершувала чудеса. І всі, хто доторкалися, одужували. Тому ми, як церква, сьогодні маємо з вірою зробити те саме.
Кожну справу, яку розпочинаємо, велику чи малу, ми розпочинаємо з молитви. Перед нами десять євангельських програм, і ми хочемо усією церквою у Буковині об'єднатися в молитві з шостого по двадцять сьоме травня, не зупиняючись вранці і ввечері, на молитовних зустрічах чи в групах, в онлайн, ми будемо благати Господаря жнив, щоби благословив робітників на жнива свої. Свідоцтво для церкви, том третій, сторінка сто шістдесят два. Брати і сестри, чи не забули ви, що ваші молитви повинні бути подібні гострим серпам, котрі тримають робітники на полі під час жнив?
Молитва за людей зближує нас з Богом. Коли ми переживаємо, як їх привести до Христа, тоді наші серця починають битися сильніше під впливом Божої благодаті. А може, це прийшов час саме закинути євангельські сіті справа і попильнувати біля них зі сльозами і ревною молитвою, поки вони не будуть витягнені на берег з плодами. Якщо декілька чоловік будуть зустрічатися разом і турбуватися за душі, які загинуть, і будуть підносити ревні гарячі молитви, то вони будуть мати успіх. Review and Herald, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. У Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ та тринадцятий вірш є обітниця. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню для вас. Тому об'єднуймося разом у молитвах та підтримуємо руки в проповіді Євангелії.
Тому хочу запросити кожного із вас, усвідомлюючи час, в який ми живемо, бути учасниками цього особливого місійного служіння та з вірою і щоденною молитвою приводити до Ісуса тих, які потребують духовного одужання. Євангельські програми, які будуть відбуватися на території нашої конференції, завершаться водним хрещенням двадцять сьомого травня в громаді Чернівці Жучка. Нехай серце кожного із нас буде готовим прийняти пізній дощ і бути знаряддям у руках Господа. Божих вам благословінь!